Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо у гру Anxiety Lost Night. Цю гру мені порекомендував мій підписник. Дякую тобі. Тож, пропоную не затягувати вам, а розпочинати. Все добре. Все буде добре. Треба заспокоїтись і поїхати. Все добре, лише трошки. Що? Ні, не знову, не зараз. Гімно, ну давай. Так, тож ми з вами у машині. Ззовні темно. Е, яка десь застрягла. Страшно. Що ми тут робимо? Тут має бути автобусна остановка поряд. І що? А не так далеко звідси. Я зможу пройти. Мені треба вийти назовні. Що? Ну, окей. А ми зараз з вами туди. Мені треба вийти назовні. Та боже, добре, все, пішли. Блядь, що це було? Може, все ж таки в машині краще. Ягуар? М-м, мені здається, не краща ідея йти пішки. Мені треба запустити машину. Давай. Що? Гівно не працює. З чого? Я щось не так зробив? А, можливо, мені треба зателефонувати механіку? Мені треба зателефонувати механіку. І що? Давай. Що відбувається? Що мені треба робити з цим? Мені треба кудись запхнути. А чому вона в крові? Що взагалі відбувається? А, б... Так, треба ключ. Окей. Зверху? Дідько, темно не бачу. О, ось. Є. Телефонуємо.
Механік, ми скоро зачинимося. Привіт, це я. О, мем, що не так? О, мем. Машина не заводиться, треба ваша допомога. Я не чув. Це ви- Зв'язок по. Що таке, мем? Я на южній стороні національного парку. Що ти робиш там в такий час? Просто заткнись і допоможи мені. І я буду через годину? Ні. Я не можу чекати так довго. Просто пошліть до мене когось. Що ж це треба робити? Добре. Виключіть е, все, всю електроніку в себе в машині. Коли вона працювала останній час? Е, що? Окей, добре. Блять. Це за звуки. Добре, ми граємо за мем. Що? Окей. О, виглядає добре. Я не пам'ятаю. Так. Е... Блять, військове. Водійське посвідчення. Ліза Метісон. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Клас п'ять. Куди я поклала записник? Та боже, заспокойся, я пам'ятаю, що треба зробити. Офі... Оференс, мой вес, що? Куди ж я могла його? Що? Блядь! Ёбана жизнь, що происходит, що делать? Ух, так, е, бардачок. Е, що це? Е, мені це більше не треба. Що це таке? Бензодіпана, окей, понятно, шиза. Ми когось забили під приходом отверткою? Я. А, ні. Окей, добре, час обмаль. Коли у вас якісь проблеми з електричеством, вимкни кондиціонер, а все світло в машині. Віпера. Окей, добре. М, Нам треба все повимикати. Вимкнули. Ой. Що я дропаю? Так, мені треба слідувати інструкції. Вимкнули. Так. Ой.
Easy. Мені треба слідувати. Блядь. Ні. Що, просто ігнорувати його? Ні-ні-ні, як мені... Дякую. Ой. А що тут в мене? Блядь. То машина завелась, ні? А, як я розумію, це привид як когось, кого ми тут вбили. Блядь. Почекайте. Так, вимкнути кондиціонер. Вимкнули. Світло, так. Підключити кабель з радіо. А не гудіти, бо це також зробить все гірше. А, ну там і написано, що типа не будь дебілкою, не включай все одразу, бо буде все погано. Так, а треба просто... Хто це? Це якась дівчина. Ой, ні-ні-ні, та я не дивлюсь. А як мені радіо той вимкнути? Ні, це схоже на те, що я... Дроп. Увімкнув. Вимкнув. Ну я вимкнув радіо чи ні? До речі, дуже схоже на цю Лізу Матіос. Можливо, це ми її вбили. До речі, можливо, треба гудіти, коли це чучело з'явиться. Що це? Я щось дуже сильно туплю. Так, зібралися. Не працює. Що відбувається? А чо? Боже, тільки не кажіть, що... Дідько, це що було? Я зрозумів, що я не так зробив, я не відкрутив радіо. Я просто не міг натикати оцю інтерактив з ним. Клас. Вимикаємо фари. Він собі тут куражиться. Мені треба слідувати інструкціям. Блять, блять, наклацав. Вимкни. Ні, світло включилось. Ай, бляха. Покручу пацана. Чи... Та... Вже які ми... Та що ж це? Я що, якийсь... Добре, просто не треба спішити. Та є-моє. Воно положення.
Ні. Якийсь хлопчик, їм все ближче. Пам. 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 <clears throat> Поїхали. Ну, такий прям вбитий хлопчик вже. Памс. Памс. Бляха. Так, пацан, відстань від мене. Піздець. О, добре. Це не моя провина. Це не моя провина. Я хотіла кращого життя. Я хотіла більшого. Чому? Що? І що там відбувається? Я... Окей, недалеко ми приїхали. Окей. Тож, сьогодні ми з вами грали в Anxiety Lost Night. Це в нас е, хорор виходить про те, що жіночка поїхала, вбила якогось хлопця, скинула його в національному парку, але хлопець не розтірявся, став призраком і бігенько побіг їй мстити. Тож таке, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня чи вечора.